Життя трьох буковинців за одну добу забрала вода. В неділю у річці Дністер в Хотинському районі втопився місцевий мешканець. Ще один загинув у ставку в селі Кам'яна Сторожинецького району. Інша трагедія сталася поблизу річки Прут в селі Буяни Новоселицького району. Там відпочивали дві родини. Один з відпочивальників вирішив навчити доньку плавати. Дівчинка потрапила на глибину і почала тонути. Батько кинувся їй на допомогу. Він виштовхнув дівчину на мілину, однак сам вибратися не зміг. Рятувальники досі не знайшли його тіла. Усього з початку року в області на водоймах загинуло десятеро людей, з них одна дитина. МНСники застерігають буковинців дотримуватись правил безпеки на воді.
Хотілося б зразу ж застерегти, щоб всі дотримувались правил безпечної поведінки біля води. Ну, насамперед, це потрібно відпочивати в місцях, встановлених для цього. В жодному разі не вж- не вживати алкогольні напої під час перебування біля води. Ну і потрібно, звичайно ж, завжди дивитися за дітьми, за їхніми іграми на воді, щоб нічого не трапилось. Завжди біля дітей повинні бути дорослі.